От буває, граєш такі прості акорди, там, на кшталт Em, і думаєш, а яким чином він взагалі був побудований? І я вас не виню, я сам такий, реально цікаво, а ще й хотілося б ці знання втілювати кудись далі, щоб будувати інші акорди також, і ну, щоб з цього був якийсь сенс. Це цікава тема, але доволі складна, тож сьогодні я буду намагатись максимально цікаво, але й корисно вам про неї розказати. Зазвичай в інтернетах, коли розмовляють на цю тему, використовують фано, бо там все наглядніше. Але ми ж гітарісти, тож давайте все ж таки це зробимо на гітарі. Для того, щоб побудувати акорд Em або мі мінор, треба перш за все знайти корньову ноту. Ноту мі. Для цього треба хоча б трошки знати гриф, або мати перед очима ось таку схему. Давайте візьмемо ноту мі на четвертій струні на другому ладу. Ось тут. І після того, як ми його знайшли, вмикається схема побудови мінора, а виглядає він так. Від цієї ноти відраховуємо три кроки. Раз, два, три. Маємо ноту на п'ятому ладу. Це буде нашою другою нотою в акорді. І після цього ще додаємо чотири кроки. Раз, два, три, чотири. І маємо ноту на дев'ятому ладу. До речі, ці кроки називаються півтона. Тобто від ноти мі до наступної півтона, далі один тон, далі півтора тони, два тони і так далі. Ви зрозуміли. І все, маємо акорд мі мінор. І ось чому це все зробити на фано було би набагато простіше, бо ми просто відклали би ноти на клавіші і зіграли би одночасно акорд. Це можна зробити на гітарі, але нам треба зробити ще один крок, а саме перенести ці нотки на інші струни. Першу залишаємо і ноту на п'ятому ладу. Якщо ви колись налаштовували гітару, то ви знаєте, що четверта струна затиснута на п'ятому ладу – це те саме, що і третя відкрита. Тож, друга нотка в нас буде третя відкритою струною. І далі дев'ятий лад на четвертій струні. Давайте знайду на помацки. Ось так. Четвертий лад на третій струні. Або, якщо ви настраювали гітару, ви знаєте, що це друга відкрита.
Трошки гітара не строїть, але не страшно. Нарешті ми отримали з вами тризвук, а саме мінор, мі мінор. До речі, акорд – це три або більше звука, побудованих за якимось правилом і зіграних одночасно. Для того, щоб не просто подивитись відео, а хоч щось там усвоїти, запам'ятати і вміти використовувати це на практиці, я вам пропоную домашнє завдання. Спробуйте відтворити акорд Д М. Підкажу, будуйте його від четвертої відкритої струни. До речі, мінорний акорд можна побудувати ще одним способом. На перший погляд він є складнішим, але не факт. Нам треба знати мінорну гамму. У мінорної гамми так само є своя формула. Тон, полутон, тон, тон, полутон, тон, тон. Що це означає? Це означає, що ми маємо ці тони перенести від першої нотки, а саме мі в нашому випадку, і будуємо від неї тон. Це, пам'ятаємо, два кроки. Тон, полутон один крок, тон, тон, полутон, тон, тон. В гаммі ноти по порядку називають ступенями. Перша нота перша, далі друга, третя, четверта, п'ята. І для того, щоб побудувати мінорний акорд, маємо таку формулу: перша, третя та п'ята ступінь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Маємо такий самий мінорний акорд, ті самі ноти. Раз, два, один, три, п'ять. Ось така схема. Нотки мі, соль, сі дають акорд Е М. Але ж ви знаєте, що Е М береться так. Тут цілих шість нот. Ми з вами тільки що побудували тризвук з трьох звуків, вибачте за тавтологію, або такий самий Е М, але шість звуків. В чому прикол? Чому так? Пояснюю. А прикол в тому, що в цьому акорді, окрім цих трьох нот, більше нічого по суті немає. Всі інші нотки повторюються, а якщо вони повторюються, то це означає, що вони не приймають участі в будуванні акорда. Ось, наприклад, наша нота мі на четвертій струні другому ладу дублюється на шостій та першій. Це три ноти мі з різницею в октаву, але вони не впливають на будування акорду. Тож ці ноти нічого нам не додають. І нота на п'ятій струні, другий лад, це нота сі, яка вже в нас зіграна, це друга відкрита.
Тож, в принципі, в такому будуванні в нас насправді всього три ноти, які впливають на акорд. Акорд взятий зі всіма нотами, хоч і додає насиченості та наче звуку більше, але по факту характер звуку ну зовсім не змінюється. Як був такий акорд, так і є. Не було ж такого. Бачите, тут якась така штучка появилась, якесь таке інше відчуття. А тут це, в принципі, один і той самий акорд. Ось якось так. Мінор побудували, давайте тепер побудуємо мажор. Мінор будувалась за таким правилом три плюс чотири, а мажор чотири плюс три. Тобто, по суті, крайні ноти будуть однакові. От, наприклад, в мі мажорі і в мі мінорі, так як у нас складники мають однакову суму, то перша і остання нота будуть однакові. Наша нота мі, четверта струна, другий лад, і друга відкрита. І так як в нас зміна на один крок, то третя відкрита струна стане третьою струною, затиснутою на першому ладу. Тобто оцей мінорний акорд від мажорного відрізняє ось ця друга нотка, яка буде зміщуватись на один крок або на півтону. Мінор, мажор. І така сама історія з, ну, це акорд Е, і якщо візьмемо так, то все те саме діє, що і я розповідав про акорд Em. Тут просто нотки дублюються. Для домашнього завдання спробуйте побудувати акорд С, п'ята струна, третій лад, і спробуйте побудувати акорд до мажор від цієї нотки. До речі, мажорний акорд також можна вивести з мажорної гами. І схема мажору така: тон, тон, полутон, три тона, полутон. Наша нота мі, тон, тон, полутон, три тони, полутон. А яку ж користь з цього взагалі можна взяти? І тут в нас є, до речі, велика перевага гітари від фортепіано. Бо якщо ми будуємо акорд за формулою, ну ось давайте мажорний акорд, хай буде мі мажор. То якщо ми захочемо зміститись, типа зробити фа мажор, просто наступна нотка, то на фано в нас там, де білі клавіші, іноді стануть чорні, а чорні стануть білими, але не завжди. А так як гітара ладовий інструмент, ми всю цю конструкцію просто можемо зміщувати по ладах і будемо мати різні акорди. Ось дивіться, мі мажор, і якщо ми хочемо фа, тобто це наступна нотка, третій лад, то це буде виглядати ось так. Там, де була відкрита струна, ми додаємо один лад, тобто перший лад. І ось маємо таку форму. По суті, це форма мажорного акорду. І якщо ми знаємо, або навіть не знаємо розташування нот на четвертій струні, ми можемо будувати будь-який мажорний акорд. І знову ж таки може виникнути питання, а в чому користь? Ну, давайте покажу на прикладі послідовності C, G, F, C. Ну от знаєте ви акорди в такій формі. А якщо ви хочете урізноманітнити вашу гру, або просто хочете, щоб нотки звучали в більш високій теситурі, тоді можна ці акорди знайти за ось такою схемою. Давайте знайдемо їх. Акорд С від четвертої струни буде виглядати так. G, F і знову C. І ви навіть можете комбінувати, грати в такій формі, а закінчити ось в такій відкритій вам вже знайомій формі. Ось як мінімум таким чином можна використовувати ці знання. І знову для домашнього завдання можете спробувати зіграти послідовність, яку ви вже граєте, ну будь-яку там акорди, Em, А М, і спробуйте їх так само знайти від четвертої струни, мажори та мінори. Якщо в нас мажор був такий, то мінор стане з баре. Ось так. Це можна, звісно, взяти без баре, але не так сильно зручно. Хоча, кому як, тож пробуйте, як вам зручно. Тож, мінорний акорд та мажорний акорд. Спробуйте вашу послідовність отак віднайти від четвертої струни. Взагалі, це тільки початок. Тут можна багато про що розказувати, але не впевнений, чи треба це. Скажіть, будь ласка, чи хоч хтось з тих, хто подивився відео, хоч трошки щось зрозумів, може навіть примінив на практиці. Будь ласка, якщо таке є, напишіть про це. Мені не просто цікаво, а я маю знати, чи продовжувати мені цю тему, чи ні. До речі, це був канал Гітара по-українськи, ще цікаві відео, ось дивіться, переходьте. Пока-пока і слава Україні!